Ясінянська громада продовжує активну роботу над підвищенням якості медичних послуг для місцевих жителів і гостей. Одним із важливих кроків у цьому напрямку стало оновлення матеріально-технічної бази місцевої лікарні, яка є однією з найвисокогірніших в області.
Звичайно, що ми зупинятися на досягнутому не будемо. Роботи з покращення матеріально-технічного стану нашої лікарні будуть продовжуватися. Зокрема, сьогодні ці дні у нас перебувала делегація з Італії, які допомагають нам покращувати нашу лікарню. Сьогодні вони поїхали, але приїжджали вони теж з хорошими новинами, що співпраця продовжується, ми будемо покращувати нашу лікарню. Звичайно, роботи багато, починаючи від під'їзної дороги до лікарні, яка в жахливому стані, закінчуючи продовженням ремонтних робіт на інших поверхах і в інших відділеннях, ну і матеріально-технічний стан, зокрема обладнання для лікарів, для того, щоб надавати відповідні послуги.
Нещодавно у медичному закладі повністю оновили рентген-кабінет. Сучасне обладнання, встановлене тут, відповідає усім нормам безпеки як для пацієнтів, так і для медичного персоналу.
У мене є мега крута новина для всіх мешканців нашої Ясінянської громади, всіх гостей нашої громади. У нас пріоритет номер один – це наша лікарня. За цей час, за ці роки ми стараємося вкладати в розвиток нашої лікарні, покращення матеріально-технічного стану і, звичайно, це обладнання. Обладнання, яке потрібно вже бути новітнім і сучасним для наших людей, щоб вони не їхали, долаючи кілометри до іншої лікарні, а могли скористатись хоча б саме мінімальним спектром послуг саме в нашій Ясінянській міській найвисокогірнішій лікарні. Ось це рентген, який у нас існує в нашій лікарні. Уявіть собі, що цей апарат є робочим і він функціонував буквально ось донедавна.
Новий рентген-апарат дозволяє проводити обстеження швидко, якісно та з мінімальним променевим навантаженням.
Цей потужний рентген-апарат, він подарований нам, нашими друзями з Буковелю, за що ми їм щиро вдячні за таку підтримку нашої лікарні. З нашої сторони були виділені кошти на його монтаж, монтування, перевезення, тому що спеціальна компанія займалася його монтажем. Також ми виділили кошти на відповідну вентиляцію, на облаштування, зокрема, двері, вікна для цього кабінету. Ми також ще закупили новітнє сучасне оцифровувач. Ось цей оцифровувач, який оцифровує знимки. Цей оцифровувач дає змогу оцифрувати знимок в цифровому вигляді. Ось так він виглядає. Також було закуплено робоче місце лікаря. Також виглядає цей знимок, як сказав лікар, може людині на флешку, на телефон, на диск, або, як як зазвичай, він відразу ж надсилається лікуючому лікарю. І поки людина повертається до лікаря, лікар вже бачить Проблему.
Ясінянська територіальна громада е, налічує біля двадцяти тисяч населення, яких ми обслуговуємо. Плюс як в літній, так і в зимній період е, в нас є велика кількість відпочиваючих. В даному рентген-кабінеті е, обслуговується більше як триста пацієнтів на місяць.
Крім того, у лікарні облаштували сучасний стоматологічний кабінет. Тут послуги надають як місцевим жителям, так і туристам, які відвідують Ясіня та навколишні карпатські локації. Особливої уваги заслуговує соціальна ініціатива громади – безкоштовне надання стоматологічної допомоги військовослужбовцям. Пацієнтами цього кабінету є не лише мешканці Ясінянської громади, а й жителі сусіднього міста Рахів, що свідчить про високий рівень довіри до медичних послуг, які тут надають.
Ми приймаємо військових, проводимо їм лікування, безкоштовне лікування по програмі, надаємо стоматологічні послуги видалення зубів, лікування зубів, також професійну гігієну. Переселенці звертаються до нас часто за лікуванням, також приїжджі, в нас багато туристів. Так само, якщо є гострі болі, то ми приймаємо всіх людей, хто до нас звертається. Приблизно за прийом, за півставки, десь вісім-дев'ять чоловік ми встигаємо прийняти, надати допомогу.
Голова Ясінянської громади наголошує, пріоритетом місцевої влади є наближення медичних послуг до європейських стандартів, особливо в умовах гірської місцевості. Системна модернізація лікарні покликана забезпечити своєчасну, якісну та доступну медичну допомогу всім, хто її потребує. У громаді переконані, інвестиція у медицину – це інвестиція в здорове майбутнє. І Ясіня впевнено крокує в цьому напрямку. Нещодавно учні другого класу Мукачівської спеціалізованої школи номер чотири мали змогу побувати на цікавій екскурсії на Закарпатському радіо, Захід еф ем плюс, регіональному телеканалі «Перший кабельний» та телеком-провайдер Д В С. Діти із задоволенням мали можливість спробувати себе в різних ролях, подивитися на закулісся роботи, задати питання та навіть записати власні ефіри, відчувши себе справжніми професіоналами в цій справі.
Голос одного з них звучатиме так само дзвінко, як і мій зараз. Тож знайомимося. Перший у нас є українець маленький козак. Привіт тобі.
Привіт.
Як тебе звати?
Тимофій.
Дуже приємно, Тимофій. Як настрій твій?
Хороший.
Хороший? Подобається тобі на радіо?
А, да.
А, яка в тебе мрія? Є в тебе мрія? Нема? Добре, давай познайомимося з твоєю мамою. Мама зараз слухає радіо?
Угу.
Да? Ну давай, як звуть маму, кажи.
Марина.
Марина. А, красива в тебе мама?
Да.
А, скажи, мама, я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю.
Спершу учні мали змогу відчути всі якості радіо та телеведучих і спробувати себе в цій сфері, виступаючи на камеру та розігруючи сцени, що дозволило їм краще зрозуміти роботу телевізійних студій.
Привіт, я Мілана і зараз новини на першому кабельному. Ми почули і побачили, як працює Радіо Захід. Нам дуже сподобалось, якщо ти ще не чув, тоді раджу увімкнути Захід еф ем плюс. Зараз ми Пробудемо се...
Пробуємо.
Пробуємо себе у якості телеведучих на, на кращих телеканалах.
Ну і на завершення цієї цікавої екскурсії учні побували в компанії Д В С, де дізналися багато цікавого про все, що пов'язано з інтернетом. Вони дізналися, як працюють різні технології, що забезпечують швидкий та безпечний доступ до інформації.
Підніміть, будь ласка, руку, в кого є телефон особистий. Всіх є. В кого є планшет? В кого є комп'ютер? Які види інтернету ви знаєте?
Ну, я знаю свої сусідки наші.
Є безлімітний, є лімітний. Правда, в кого мобільний інтернет, він може бути лімітний. Тобто ви певну кількість мультиків подивилися, він закінчився. Є безлімітний інтернет. Вдома, як правило, у вас безлімітний інтернет. Ви підключаєтеся до Wi-Fi, правда?
Да.
Супер. В Roblox граєте?
Да.
В Roblox треба грати через що? Через інтернет.
Да.
Якщо інтернет працює погано, то що?
То Роблокса нормально не пограє.
Будуть фрізи, будуть лаги.
Діти були в захваті від всього побаченого та почутого, а їх очі сяяли від цікавості та натхнення. Ця екскурсія стала чудовим доповненням до їхніх знань та дозволила побачити, як ЗМІ допомагають робити світ кращим і цікавішим. На Берегівщині горіла надвірна споруда, де рятувальники гасили тліюче сіно. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Спортивна у селі Нове Село Берегівського району. Загорання виникло в надвірній споруді. Вогонь охопив близько тридцять квадратних метрів покрівлі, вкритої шифером по дерев'яній обрешітці. На місце події прибули бійці державного пожежно-рятувального поста селища Вилок та вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Виноградів. Гасіння пожежі ускладнювалося через велику кількість сіна, яке зберігалося в надвірній споруді, приблизно три тони. Сіно тліло зсередини, що створювали приховані осередки загорання. Щоб повністю ліквідувати пожежу вогнеборцям, довелося вручну перекидати кожен шар та ретельно поливати його водою. Завдяки діям рятувальників вогонь вдалося ліквідувати. Загалом до ліквідації загорання було залучено шість чоловіків особистого складу та два пожежні автомобілі. Причина пожежі та збитки встановлюються. Гірські рятувальники знайшли двох туристок з Полтавщини, які заблукали в Карпатах. Рятувальники вирушили на пошуково-рятувальні роботи в районі урочища Петровець, що на території Хустського району. Зі слів потерпілих, дві мешканки Полтавської області віком тридцяти двох та тридцяти трьох років приїхали на Закарпаття з туристичною метою насолодитися красою гірської природи. Проте вже після настання темряви жінки втратили орієнтир на місцевості і зателефонували до служби порятунку. Попри складні погодні умови, сильний вітер, дощ, темну пору доби та важкодоступну місцевість, рятувальники підтримували жінками телефонний зв'язок і за допомогою звукового сигналу спецавтомобіля оперативно встановили їх місце знаходження. Після виявлення туристок рятувальники супроводили їх до службового автомобіля, пригостили гарячими напоями та доставили до найближчого населеного пункту села Міжгір'я. Від подальшої медичної чи психологічної допомоги жінки відмовилися.
На Мукачівщині внаслідок вибуху гранати загинув чоловік, ще один поранений. Поліція розслідує інцидент. До поліції надійшло повідомлення про вибух у приватному будинку в селі Ракошино Мукачівського району. За словами заявника, внаслідок вибуху є потерпілий. За викликом негайно виїхали співробітники поліції номер один Мукачівського районного управління поліції. Правоохоронці обстежили місце події, провели першочергові заходи та з'ясували, що у помешканні вибухнула граната. Наразі відомо, що у будинку розпивали алкогольні напої п'ятдесятичотирирічний та п'ятдесятирічний місцеві жителі. Під час застілля у ході необережного поводження з боєприпасом останній видірнув чеку з гранати, після чого відбувся вибух. Внаслідок вибуху він загинув на місці події, а його п'ятдесятичотирирічний товариш отримав поранення та госпіталізований до лікарні. У справі триває досудове розслідування. На кордоні з Євросоюзом чотирилапий митник винюхав канабіс. Службовий пес Закарпатської митниці Лакі винюхав у боковій полиці ландровера, що заїжджала на територію країни, особливо наркотичний засіб – канабіс. Нещодавно на митному посту Ужгород автомобільний, що на українсько-словацькому кордоні, транспортним засобом керував п'ятдесятичотирирічний громадянин Польщі, який разом із своєю дружиною прямували з туристичною метою до України. Під час проведення огляду транспортного засобу чотирилапий помічник кінолога Лакі миттєво винюхав у боковій поличці салону транспортного засобу речовину, схожу на наркотичний засіб канабіс, вагою попередньо близько п'ятнадцяти грам. Наркотична знахідка переміщувалася в косметичці, що лежала на боковій поличці позашляховика, у двох пластикових баночках разом із пристроєм для куріння. За вказаним фактом готується повідомлення до правоохоронних органів про протиправне діяння, що містить ознаки злочину.